Хей, йоу, всім привіт, з вами знову я, ADEBi. І що ми бачимо? Випав сніг, так. До Нового року два дні. <gasps> Село не прикрашене зовсім. Так, звісно, на дверях у нас воно висять віночки. Селяни собі там навісили шапочки на голову, як ви бачите, але цього замало. Цього замало, текст текстури, преображення селян цього замало. Нам треба повністю прикрашене село. Правильно? Правильно. Тому сьогодні ми з вами в цьому відео займемось цим ділом. Якраз саме для цього мені мер і видав креатив сьогодні, тому я можу брати і робити все, що захочу. І почнемо ми, мабуть, з того, що просто напишемо в цей рядочок слово Christmas. Тако, хопа. Christmas. І візьмемо отсюда абсолютно все, що нам пропонують. Абсолютно все. Ну, прямо ялинки так брати і не будемо, куча ялинок, правильно? Чуть-чуть тільки візьмемо. І ось уже у нас є такий е, перший набір. Велика ялинка у нас обов'язково має стояти в центрі села. Або там, в принципі, можна її поставити, дивіться, отут. Чом би і ні? Якраз посеред села, бо от там, чесно кажучи, мені не дуже подобається, тому давайте ми впихнемо її сюди. Во! Дивіться, у нас тепер є ялиночка. Шикардосненько. Так, віночок, віночок, віно. Віночок у нас не висить в Арославиній е, лавочці. Обов'язково має бути віночок висіти. Тому що, ну, якби само собою. Опа! Бачите, як одразу стало гарніше просто. Во. Гірлянда. Гірлянда, друзі, вона має бути взагалі по всій. Отако, по всьому селі. Я на кожний дім її повішу. Сподіваюсь, мені не будуть проти селян. Хоча чогось вони будуть проти, правильно? Бо в нас має сяяти просто село. Ну ж має, не ж люблять Новий рік, мені, мені казали. Вони... Ух ти, слухайте, оце мені подобається. А, куди його можна? А от давайте на, на дім мера повісимо. Вау, слухайте, ваще класно. Йо-майо, Nightmare Before Christmas. Чудесненько. Так, де моя гірлянда? До речі, по поводу гірлянди. У нас е, текстуру також змінили е, ці грати. Але мені не подобається, що якби вони. Як, якби грати, розумієте, як, як, якби мене, да? Тому е, ми будемо ставити ті, що ось такі.
Так, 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 так. Ну, ви, до речі, поки там напишіть, є у вас новорічний настрій чи немає, але от як тільки у нас пройшло Різдво, я вам чесно скажу, це повний трендець. Після Різдва у нас, у мене то, точніше, з'яви-, явився наскільки потужний рі-, цей свя-, святковий настрій, що він, блін, не хоче нікуди просто зникати. От ми Ярославу тут ось прекрасно, сподіваюсь, він не буде проти, правильно, правильно. От, до речі, якщо ви хочете відео на Новий рік, от, за Ярославом, обов'язково пишіть в коментарях, можливо, він і прийде до вас на Новий рік. Ось, так, як би розумієте. Ой-ой-ой-ой. Я хотів, до речі, знімати інше відео, як, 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 як я е, роблю ремонт у селі, але розумієте, якби я вирішив, що спершу треба Новий рік пережити, правильно, а тоді вже робити всяке інше. Чесне слово, я не бачив взагалі ні в кого таке відео. Тим більше прямо перед Новим роком. Мені вже подобається цей район, чесне слово. Е, давайте тоді дзвіночок повісимо. Дзвінок на мера, до мера, до мера дзвінок. Мер у нас е, головний, тому різдвяні дзвіночки хай тут будуть. Ну, на церкві, на моєму домі обов'язково, звісно. Е, на моєму домі обов'язково. О, то прикрас, прикрасити усі дома, себе люблю, лю, любимого образити це не діло. Гляньте, ну, що ти зробиш, що ти зробиш? Вау! Та взагалі клас, слухайте. Я, мабуть, у той дальній район не буду прикрашати, та в принципі ніхто не живе. От, там у нас склад в основному. От, так що я не бачу сенсу прикрашати той район. Не буде вписуватися в атмосферу всього села. До речі, ви мені можете навіть давати претензії, чому я знімаю саме в цьому селі. Ну, мабуть, тому що я починав у ньому знімати. От, і не треба шукати тут я, якийсь прихований сенс між з гацькими з ютуберами зарубіжними. Якщо ви зрозуміли, про кого я. Це моє село, це не якогось там уродського ютубера, в якого я стибзив. Ні, це чисто моє село, я його створив, я... Грюбана стрикоза, мене інфа факт з нею буде. Все, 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 все. З гірляндами ми... А, ні, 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 не закінчили. Хотів казати, вже, вже закінчили, але ні. Ну, головне, що я якби ялинку поставив, от, це все можна було не робити, але ну... Ну треба, ну новий рік, ну що ви хочете. У мене просто зараз пісня в голові крутиться, я трошки відволікаюсь від коментування. Так, ну вже во! Ти такий вже літаєш по селу і бачиш, що воно прикрашене, воно ні, ні, воно ні ніяке, розумієш? Але виглядають вони майже однаково, подивіться. Просто що тут у нас е, дубове листя, а тут воно з е, Цим з кві-, з квіточками. Мені з квіточками, з квіточками, чесно кажучи, більше подобається. Добре. Так, маленька ялиночка у мене буде, в мене тут немає ніякої ялинки, я собі поставлю. Куда, правда, я її, за, її можу засунути? Ну, давайте ось сюди засуну. А, нормально, нормально. Сойдет. Так. Подаруночки, подаруночки. Тут у нас отак багато прямо видів, як ви бачите. Так, ну давайте ми візьмемо якийсь отакий. Отакий мені буде, <laughs> чесно, мої улюблені кольори. Отакий український візьмемо обов'язково. Набір візьмемо, ще набір. Е, і ще один набір. Ну, все. Думаю, цього досить. Так, накидаємо сюди чуть-чуть під ялиночку, тако понакидуємо, понакидуємо, можна навіть якось отако біля ялинки. О, селяни вже прийшли дивитись на те, що я, я, я тут роблю. Я вам роблю новорічний настрій, друзі. Розумієте, ви ж цього не робите, блін. Мені доводиться. Куди я їх можна всунути? Сюди. А от із цього мода мені сподобались. Його можна прямо, прямо під ялинку засунути. Давайте ми візьмемо ще ось такий. Добре, це сюди. Я собі знайшов двері додому, друзі. <laughs> Во, дивіться, прекрасно. Во, отак взагалі. І сюди якийсь, якийсь наборчик маленький, якщо влізе, звіс. Ось такий давайте ще візьмемо, у нас такого нема. Во, гарненько ми сюди все поставили. Тепер ми виходить. <gasps> Куда? Заходимо сюди. Можна ось такі гірлянди кудись повісити. Наприклад, у мене в домі вдома два, давайте, давайте повісимо. Все це таки, ну, любимо село, але свій дім також обділяти увагою не потрібно, якби розумієте. Давайте на другому. Хоча, все, мені цього досить, чесно. Е, так, найголовніше, в кожному домі, біля, точніше, навіть біля кожного дома. Сю... Як тебе повісити? Ой-ой-ой. Тю, а як тоді зрозуміти, як, як він ставиться? А, все, зрозумів. О! Во, тепер мені подобається. Мені подобається. Так. Так, Меру дамо. Там я ще не всім дав, точно, точно. Отут. Ну все, слухайте, у всіх уже є е, свої... Давайте не будемо обділяти повністю цей район, звісно, склад це добре, але ну, все-таки хай будуть. Так, що можна їм ще такого цікавенького підрай принести? Так, значить. Що за гірлянда? Давайте подивимось на цю гірлянду. Вау! Вау! Слухайте, отут можна якісь дома, наприклад, оці, які я обділив, в принципі, отако зробити. Йо-моє, слухайте, вони будуть самі класні на районі. Прям найкращі. А я взагалі пропоную різних зробити з них. Е, типу, тут у нас будуть ось такі, а тут хай, наприклад, будуть ось такі. Йо, та ти що, та, та це розгром, чуваки, це розгром, я вважаю. І дівчата, сподіваюсь, мене не дивляться дівчата, так, таку, таку. І взагалі, прикольно, знаєте, навіть, мабуть, на прев'юшку тупо поставлю все, що в нас вийшло в кінці. Тому що я вважаю, що це реально треба побачити. Отак, одразу. Ну нічого видумати не буду, просто кудись кінь свій прикріплю і все. І я вділюсь Санту. Ну, слухайте. Могло бути гір, гірше. Мер, сподіваюсь, ти не проти, якщо я тебе тут трохи наведу порядочку, тому що мені це тут не подобається. Ще якщо ти був робив проти, ти би сказав, да? Що ти мене дивишся, я ще все восстановлю, диви тако. Навіть краще буде, серйозно. Ну, де тут десь починалось, так? Дивіться, ми зараз зробимо з вами... Селяни. Вот, дивіться, стало набагато краще, бачите? Тепер ми робимо ось таку, прям цілий сто тіл. І все. Ну, ні, ну, шикардос, я вважаю. Так, обов'язково сюди. Сента маленький. Тобі маленьку Санту, тобі сюди повісив маленьку. Ельф! Ельф, що у тебе свій ельф, ельф є. Думав, це Санта. Ну тоді Санта буде в нас біля, біля ялинки. Біля, чому би і ні, біля ялинки. Чого немає, так це Санти. Вау, клас! Чудесно просто. Куда оце поставимо, слухайте? Я, я таке не люблю. Давайте я Ярославу сюди поставимо, в принципі, в принципі, чом би і ні. Так, це не продається, спокійно, це не продається.
Куди сюди? О! Клас! Клас, клас. Так, сніговички давайте проставимо одного сюди. Кудись другого ближче сюди, ось тако. Потім десь на цій вуличці одного поставимо. О, так. Ну тут уже занадто буде, тут ну, також багато, розум... багато. Біля мене, коротше, буде ось так один. Нормально. Шикарно. Так. Сани. І Діда, і Діда Мороза. Ну, десь сюди давайте поставимо. У нас Санта. У нас Дід Мороз, у нас Санта. Сані і олені обов'язково, які будуть ці сані тягти. Отако прям чотири штуки. Ох, та ти що, слухай. Ну все. У мене тут вже ідей немає, що можна зробити. Або зараз пройдусь і потім скажу. Міл... Давайте я собі поставлю. Ем... Молоко з печеньками собі кудись. Куди мені його сюди втулить можна, придумав Артем. Ем... Сюди відкриється. Чудово. Ну, трошечки буде перевертати, але нічого страшного. У мене зато буде молоко з печивком. Ну все, в принципі, в мене прикрашено вже повністю село, готове до Нового року, як то кажуть. От, знаєте, я такий дивлюсь і думаю, що не вистачає ще дощика. Дощика нам точно не, не вистачає. Який новий рік без дощика? Так, дощик, дощик, ось наш дощик. Давайте візьмемо синій. Чом би ні, візьмемо звичайний. От, і давайте якийсь блакитний. Ні, не блакитний. Давай, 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 давай. Червоний. Добре, хай буде червоний. Так. Значить, я хочу зробити наш колодязь. Я його сьогодні взагалі не торкався до нього. Ось такому йому зробимо. Не знаю, буде це гарно виглядати, дати чи ні. Ну, я потім подивлюсь. Ем... Та мені подобається, ні, це класно, це класно, сто відсотків. Тут Ярослава мало всього. Тут давайте йому зробимо ось так. Вау! А зверху також. Також зверху кажу. Ну, краще, краще, само собою. Так. Червоний, червоний. Е, або... Як це взагалі буде виглядати, ану? Красиво, ні? <gasps> Слухайте, а непогано виглядає. Так. Це виходить от так само кудись сюди.
Взагалі непогано, слухай. Клас. Отако, коротше, хочу дивіться, зробити, дивіться. Напряму. Напряму звідси це виходить паралельно сюди. А я сюди, сюди не можу поставити, бо тут у нас уже гірлянди. Тоді отако. Ну тепер уже точно все. Ну, дякую за перегляд. З вами був ADEBi. Сьогодні ми з вами прикрасили наше село до Нового року. Всім успіхів і бувайте!